Ні, залишилися на тому самому рівні.
Ну, у мене якби у зв'язку з сферою моєї діяльності і, скажімо, моїм кар'єрним зростом, то виросли.
Зменшились почти вдвічі.
Не змінилися. Як і були до війни, так і є.
Впали, звісно. Ну, навіть можна сказати, і вдвоє.
Стабільні, майже однакові, нічого не змінилося.
Що вам сказати, ви самі знаєте. Впали, певно, що впали. І за квартиру більше платимо, і так, і так.
Не знаю, мабуть, <laughs> все. Та як і було, можливо. Були різні часи, бувало, що і зменшувалось, бувало, і може і зростало, не знаю.
Пані?
Мене все встраює, тому не можу сказати. Ми вже до цього привикли, тому вже живемо як такі часи, тому я, мабуть, ну, великих таких запросів немає.
Ой, ні, впали. Не можу працевлаштуватися десь здесь, в Києві. Не можу знайти роботу, тому що інвалід, тому що 52 роки вже не беруть, таке.
Ні, не впали і не виросли. Ну, я пенсіонер, то ждемось в березні місяці, може щось виросте, а так нічого.